Задовго до пасік і рамок люди піднімалися високо на сосни, де в дуплах жили дикі бджоли. Такі дупла називали бортями. Їх не будували, їх шукали, берегли й передавали у спадок як землю або зброю. Бортник знав кожне дерево, кожен слід у лісі, кожен сезон бджолиної роботи. У часи Русі бортний мед був стратегічним ресурсом. Ним платили данину, його везли в Європу, з нього робили питні меди для князівських бенкетів і церковних обрядів. Ліс був не дикістю, а економікою. І бортник у ньому був майстром, а не мисливцем. Робота вимагала тиші, терпіння і сили. Без диму, без захисту, на висоті кількох метрів. Помилка і падіння. Надмірна жадібність — і бджоли покинуть борт. Тому бортництво було мистецтвом балансу між людиною і природою. Коли ліси почали зникати, зникла і ця традиція, але пам'ять залишилась. Бортництво — це нагадування про час, коли люди не підкорювали природу, а домовлялися з нею.